У дві тисячі двадцять четвертому році Чернігівське духовне училище змушене було покинути територію комплексу Троїцько-Ільїнського монастиря, опечатаного заповідником Чернігів Стародавній. Свій прихисток воно знайшло на території храму комплексу всіх святих Чернігівських, з доброї волі настоятеля якого, отця Петра Казновецького, училищу надано у безоплатне користування один з корпусів. Але станом на початок літа дві тисячі двадцять четвертого року ремонтні роботи були проведені лише на першому поверсі на сімдесят п'ять відсотків. Впродовж літа, завдяки допомозі небайдужих людей, пожертвам благодійників і волонтерів, вдалося зробити колосальний об'єм робіт. Майже повністю на другому поверсі здійснено штукатурні роботи, облаштування електромережі, розпочато монтаж підвісної стелі, зроблені сходи на другий поверх, залито чорнову підлогу. Проте на сьогодні кошти вже вичерпані, а ремонтні роботи ще далекі до завершення. Зараз нагальним є облаштування опалення другого поверху, кошторис на яке, за висновком майстрів, становить понад чотириста тисяч гривень. Оскільки вже зараз середньодобова температура починає знижуватися, у приміщеннях та келіях училища через місяць умови можуть бути настільки несприятливі, що доведеться зупиняти освітній процес, що в свою чергу позначиться на підготовці молоді, майбутніх церковнослужителів та хористів. Тому Чернігівське духовне училище звертається до усіх небайдужих брати і сестри по допомогу для завершення облаштування корпусу заради майбутнього наших дітей, майбутнього нашої Української православної церкви. Реквізити для пожертв наприкінці відео та в опису під ним. Да благословить вас усіх Господь!